Всі добре знають та розуміють, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. І народ здійснює цю владу. Це наголошує стаття 5 Конституції України. А стаття 6 вже Конституції України наголошує, яким чином здійснюється влада. А вона здійснюється шляхом обрання. Народ України має окремо обирати кожну гілку влади для її здійснення – законодавчу, виконавчу та судову. Що маємо? Законодавчу владу обираємо, але законодавча влада вимагає змін. Тобто питання двопалатного парламенту, якого немає. Виконавча влада призначають відповідних осіб на різні посади. Це не здійснення влади. Здійснення влади – це обрання президента України, він же голова уряду України. Судова влада призначають суддів, а мають обирати місцевих суддів на місцях. І ось коли це буде виконано, тоді буде здійснення влади Конституції.